Доброго дня, любі друзі! Нарешті розпакування. То я останнім часом одну, дві максимум, а зараз в мене три посилочки. Грати стало багато і, значить, і багато стало вигравати. Значить, це в нас все Instagram, Facebook я не граю. Це я виграла друге чи якесь місце, може, це поощрительний приз, я не пам'ятаю. Значить, мідова компанія розігрувала. Десь має бути баночка з медом, солоний арахіс в меду. Ось. Така баночка, бачите, красивенька, да? Меда багатенько, мед, арахіс солений. Ну, я така, знаєте, кажуть, мені здається, така, знаєте, не маленька. Вони є, продають отакі от, я взагалі не знаю, що це таке, ну, в общем, будемо куштувати, смакувати. Так, дякую за це. Значить, ці дві посилки, ця 70 гривень, ця 60 гривень. Тут мають бути кросівки. Ну, чесно кажучи, обувь не брендову і не натуральну я трішки не визнаю. Ну, в общем, вийшло так, що вийшло, виграла. Як виграла, сама не знаю. В общем, они предложили мені, это я грала по іншому аккаунту, вони мені запропонували три варіанти. Ну, цей був самий найкращий з того, що вони прислали. Білі кросовочки, блестящі. У мене розмір 30, 38-39. Ну, в общем, вони сказали, що оце, це на мене, це моє. В общем, що тут? Правий, лівий, правий, лівий. Новенький, як ви бачите, подошва. Ну, і, звісно, вже є дефекти. Тобто ще я тільки розпакувала, да, ще не оділа, ось уже ниточка торчить, куди її девати, не туди, не сюди, в общем. Видно, бачите, клей, ось тут, да, бачно, да, клей, ну, така. Дешевий варіант, дешева і блестяща. Ну, в общем, красиво, дякую. Будемо носити. Наступний, це теж Instagram, 60 гривень доставка, це вишиванка. Я залишила один комент, у неї було на страниці дві вишиванки. Одна как бы така стандартна, біла там з красним, мабуть, з красно-синім малюнком. Ну, я захотіла таке щось нестандартне, да? Якось вишиванка має бути, мені кажется, тож, В общем, вот така красива. Ой, божечки, подивіться. Вона, я коли виграла, дівчина мене прислала, то есть я так розумію, у них не наштамповка, там М, Л, С, то есть ти пишеш свій розмір і все. Вона прислала, скажіть об'єм грудей, об'єм талії. Ну, тому що вона трішки така удлинена, тут треба доробити. Ну, в общем, бачите, гарна річ, вишивка добротна ткань, полусинтетична, ну, як для безкоштовної речі, да, яка мені дуже подобається. Вроді якби вишиванка і не вишиванка, і гарна блузочка така. Ось, в общем, стільки у нас подарунків багато. Все, дякую велике Instagram. Значить, мед, горішки, вишиванка і кросівки. Все, я обута, одіта і сита. <laughs> Все, дякую за увагу. Всім до побачення.